І нехай день буде добрий, двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що хочу сказати? Оце ж сиділа тільки що, слухала, як клепається коса, повернулася в дитинство, та й дивлюся на цвітошник. Посудина для квітів, бо тут дірочка є. Тут є знак такий, тавро, куменець. Це продукція колишнього заводу художній керамік, в Опішні був такий завод. А я хочу що сказати. Маю слово, то може можу щось сказати. Зверніть увагу, які, які широкі, великі в контурі квіти, лопаті, листочки, квіточки, ну такі прямо щедрі, великі. Ця е, традиція започаткувалася десь приблизно з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року з Опішнянської школи майстрів художньої кераміки. І потім вона собі велася, велася до десь приблизно тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. А чому я про це знаю? Тому що це тема моєї кандидатської дисертації «Гончарні школи Опішні. Збереження і розвиток професійних знань і традицій тисяча вісімсот дев'яносто чотири». Це було відкрито першу в Опішні з семи гончарних шкіл. Вона називалася Опішнянська зразкова майстерня Полтавського губернського земства. Діяла недовго, а потім був відкритий Опішнянський пункт. Тут усе вони в мене пописані по, навіть по, по розділах. А передача професійних знань, тому що, ну, щоб не писати гончарні школи Опішні, не повторювати гончарні навчальні заклади. Ось тут і перший заклад, ось він з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по вісімсот дев'яносто дев'ятий. Потім ця школа вже з тридцятих років, двадцять п'ятого року, тридцять третього, школа майстрів художньої кераміки, потім гурткова робота, і потім Решетилівське було відділення в Опішнянському заводі. Ну, кому буде цікаво, я розповім. І було тут училище при заводі. А з двох, чому до двохтисячних? Тому що колишній мій науковий керівник Пошивайло Олесь ревнував мене до теми дослідження е, сьомого гончарного закладу, це колегіум мистецтв. І от з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він функціонував. І щоб я не писала, які там успіхи і поразки, то ну, примусив мене, буквально примусив на вчених радах. Ну, це мої колеги знають про це. Але суть не в тому. Так от, отож, бачите, починаю за одне, потім продовжую за друге. Так от про цей широкий такий опішнянський у контурі орнамент.
Контур ось він зроблений поливкою на підполивний розпис, бо зверху ще полива. Зразу теракота, потім полива, потім малюнок, а потім обливання поливою, вже потім випалювання. Посудина випалюється двічі. І коли було училище, то поприїжджали дівчата, переважно дівчата, з усенької України і з правого берега, зокрема. І змінили стилістику з того часу, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було те училище, до двохтисячного року при заводі. Навчали їх майстри, майстрині, в тому числі художнього розпису. І дівчата змінили на опішнянський розпис приблизно ось такий. Тобто, ви бачите, що він став дрібнішим. А він може бути ще дрібніший. І якраз ця вазочка – це робота Оксани Кальної. Вона то хоче, ну, нібито опішнянка, це ж так по моїх не зовсім вже знаю опішнян, більше знаю про тих, хто приїхали, але вона учениця цього училища. І певний час вона працює, мабуть, і зараз працює в колегіумі мистецтв. Потім, наприклад, Олена Мороховець, це вже називаю прізвища їх, вони ж, дівчата, залишилися тут жити, повиходили вдало заміж. Ірина Морохове, Ірина, Олена Мороховець, Ірина Мирко, це прізвища заміжніх дівчат, Світлана Шкурпила, їх, їх багато, дівчаток, бо це ж ціле училище було. І от що вони привнесли? Малювали, але не отак широко і розлого, як їхні попередники. І став потрошку-потрошку до сьогодні, якщо би ви навчалися, але в Опішні немає гончарної школи. Коли державна, худож... державна спеціалізована художня школа-інтернат. Перед цим вона була колегіум мистецтв. Потім вона стала державна спеціалізована школа-інтернат, вона стала ліцеєм художнім. Гончарство там присутнє, але з дев'яносто тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до дві тисячі двадцять третього року гончарів, випускників немає, їх дотепер немає, щоб вони працювали в гончарстві. Якщо і працює один у гончарстві, ну двоє, то, то ну, більше їхня заслуга, ніж школи. Ось, і тому перейменували на художній ліцей. І що там зараз навчають? А навчають дрібненькому розпису здебільшого. У нас зараз в Опішні ще діє артіль. Гончарна артіль – це ініціатива нашої місцевої влади, приписують Миколі Різникові. Ну, я ж впевнена, що він же ж почитав мою книжечку та й надихнувся. Але, на мій погляд, артіль не зовсім вдала назва, от сама як артіль. Майстерня ж теж не назвеш, але ну, не, не артіль би, бо це трішки так, знаєте, совєтська назва. Ну, але назва собі є. Головне, що заклад працює, заклад прекрасний. У нас є музей гончарства, він у нас один єдиний національний музей-заповідник українського гончарства в Опішні. Але є кілька філій, і тому не плутайте, у нас в Опішні не вісім музеїв, а два. Музей гончарства і музей звареного борщу.
Ну, я вже якщо мовчатиму про ляльку, музей ляльки-мотанки, то це три музеї, ну, я його в один записую. Тому, але філій у музеї гончарства багато. І окремо є Опішнянська артіль, і є колегіум мистецтв, колишній ліцей, художня школа. І от і в артілі, в Опішнянській, і в музеї гончарства, і в Опішнянському ліцеї художньому вам можуть показати майстер-класи не тільки з гончарування, а й з малювання. Але так, з розписування, декорування, але так цікаво розповісти, як я, вам не розповість ніхто, тому моє сьогоднішнє слово про опішнянську мальовку. Опішнянську різночасову мальовку.